Усім привіт, друзі! Наближається новий рік, тож не буде зайвим нагадати головне правило гарного настрою на вихідних. Не забувайте щосуботи дивитись дайджест головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Біля мікрофону, як завжди, я, Павло Поцелуєв, і ми переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Sierra Space, приватна аерокосмічна компанія, 13 грудня оголосила про вдале завершення випробувань надувного модуля Large Integrated Flexible Environment – LIFE, майбутньої низькоорбітальної станції Orbital Reef, яку вона розробляє спільно з Blue Origin. Метою двоетапного експерименту було перевірити рівень максимального тиску, який може витримати конструкція. Перший тестовий підрив LIFE був успішно здійснений у липні цього року. Друге подібне випробування було проведено 15 листопада, і через руйнування, які могли виникнути внаслідок вибуху, команда науковців помістила прототип надувного модуля у вогнетривку траншею в центрі космічних польотів імені Маршала, штат Алабама, де раніше НАСА тестувало ракети для програми «Аполлон». Після цього внутрішнє середовище наповнили газоподібним азотом, щоб перевірити текстильні матеріали на міцність. Метою експерименту було подолати позначку в 1257,6 кілопаскаль, встановлену НАСА для сертифікації модулів цього типу. Коли тиск досяг 1406 кілопаскаль, прототип вибухнув, що продемонструвало позитивний результат. Покриття модуля виготовлене здебільшого з синтетичного високотехнологічного волокна «Вектран», що забезпечує стійкість до розривів. У Sierra Space заявили, що плетення, яке вони використовують, є достатньо міцним, щоб витримати необхідний внутрішній тиск. Проведені тестування також надали дані для визначення параметрів безпеки та надійності надувних систем. Випробування повномасштабних прототипів LIFE заплановано на 2023 рік. Надувний модуль слугуватиме як житловим приміщенням діаметром 8,2 метра й об'ємом 300 кубічних метрів, так і елементом корисного навантаження майбутньої станції Orbital Reef. Він складатиметься з трьох поверхів і вміщатиме екіпаж з 4-12 осіб. Окрім того, Sierra Space сподівається, що в найближчі роки використанням модулю також зацікавляться НАСА та Японське космічне агентство. Найближчими днями ровер Perseverance починає будівництво першого марсіанського сховища зразків. Це стане однією з ланок у роботі НАСА та ESA з метою повернення порід червоної планети на Землю. Половина зібраних зразків буде зберігатись у сховищі, а інша залишиться безпосередньо з марсоходом, який є основним засобом їх доставки. Усього апарат залишить на визначеній ділянці 10 пробірок, які містять реголіт, зразки вулканічного виверження та деякі осадові породи, потенційно змінені водою, а також пробірки свідки. Останні відрізняються від звичайних тим, що в них додано речовини, які можуть уловлювати молекулярні чи тверді частинки і при доставці до нас показати можливе забруднення. Це допоможе вченим визначити, які матеріали в марсіанських зразках можуть бути земного походження. Одна з головних вимог до будівництва сховища – обрати гарне місце. Це має бути рівна ділянка місцевості без каменів у кратері Єзеро.
Після обрання місця наступним завданням для науковців буде визначити, куди саме і як скинути зразки, адже не можна звалити всі 10 пробірок у купу, адже міні-коптери, що збиратимуть їх пізніше, призначені для взаємодії лише з однією колбою за раз. Досі місії на Марс вимагали лише однієї хорошої зони посадки. Тепер нам потрібно 11. Перша ділянка призначатиметься для апарату Sample Retrieval Lander, а ще 10 для гелікоптерів Sample Recovery Helicopters, які злітатимуть та сідатимуть. До і після скидання пробірок команда Perseverance переглядатиме безліч зображень ділянки, зроблених марсоходом. Це допоможе вивчити місцевість та визначити точне розташування зразків, якщо їх замете пилом чи піском. Гарантією того, що гелікоптер отримає зразок, не пошкодивши інші пробірки та не зіткнувшись із такими перешкодами, як камені, є те, що кожне місце матиме зону дії близько 5,5 метрів у діаметрі, тому зразки будуть розташовані зигзагом на відстані 5-15 метрів один від одного. Основна місія апарата Perseverance завершується 6 січня 2023 року, приблизно через 2 роки після його прибуття на Марс 18 лютого 2021 року. Одразу ж розпочнеться розширена, у ході якої марсохід продовжуватиме розгортати сховище, а також виконуватиме нові завдання. Він підніматиметься на гору та дістанеться верхньої ділянки дельти Єзеро. Там учені сподіваються дослідити кам'яні та інші породи, які були занесені з більш віддалених місць червоної планети та відкладені древньою річкою, яка і сформувала цю дельту. У міжнародних перегонах низькоорбітальних супутникових угруповань зв'язку безсумнівно лідирує США. Проте у довгостроковій перспективі американським корпораціям не обійтися без сприяння уряду, особливо у суперництві проти КНР, йдеться у звіті Центру міжнародних та стратегічних досліджень. У роботі, проспонсорованій компаніями SpaceX і Amazon Kuiper, аналітики описали економічні та політичні чинники, що обмежують конкурентоспроможність американських підприємств у цій галузі. Основним їх суперником виступає КНР, чиї амбіції щодо створення власного угруповання супутників зв'язку на ННО характеризуються розмитими межами між приватним та державним сектором. Що більше, КНР планує розширити зону покриття мережі на країни Азії, Африки і Південної Америки, в чому їм допомагає економічна програма «Пояс і шлях». Автори дослідження стверджують, що заплутана мережа національних та міжнародних регуляторів не здатна впоратися з масштабами сучасних угруповань. Так, на листопад 2022 року SpaceX запустила понад 3,5 тисячі апаратів і очікує на дозвіл запустити ще 30 тисяч. Звіт підкреслює необхідність реформи процесу. Проблема не лише у швидкості прийняття рішень, а й у відсутності чітких і універсальних правил для компаній-операторів. Тим часом китайська компанія SatNet звернулася до Міжнародної спілки електрозв'язку, регулятора при ООН, за дозволом вивести на ННО угруповання з 12 992 апаратів. У звіті йдеться про те, що SatNet планує створити інфраструктуру для збирання супутників у космосі. SatNet – критична частина стратегії КНР стати світовим лідером у сфері високих технологій, повідомляється у проспекті компанії.
Міжнародна команда учених виявила дві потенційно придатні для життя екзопланети земного класу всього за 16 світлових років від нас. Світи, що отримали назви GJ 1002 b і C, обертаються навколо червоного карлика GJ 1002. Обидва з них мають масу, близьку до земної, і розташовані в придатній для життя зоні свого холодного світила. Їх орбітальний період становить 10 і 21 земну добу відповідно. Близькість екзопланет до сонячної системи робить їх відмінними кандидатами на дослідження атмосфер методом спектрального аналізу. Так, спектрограф Ендес надзвичайно великого телескопа, що наразі на стадії розробки, дозволить вченим перевірити атмосферу GJ 1002c на наявність кисню. Крім цього, обидві планети є гарними цілями для запланованого космічного інтерферометра LIFE. Виявити GJ 1002 b і C було непросто через яскравість їхнього світила, надто низьку для більшості спектрографів. Однак, сумістивши дані інструментів Карменес обсерваторії Калар Альто та Еспресо комплексу VLT, астрономи змогли виміряти радіальну швидкість зірки з неперевершеною точністю до 30 см на секунду. Астрономи проаналізували близько 200 тисяч архівних зображень Габла і провели десятки тисяч вимірювань, щоб виявити залишкове фонове світіння у небі. У проєкті під назвою SkySurf вони віднімали світло від зірок, галактик, планет, і слабке світіння залишилося, подібно до світла від десятків світлячків на небі. Можливим поясненням такого явища можуть бути кометні сніжинки, що вільно літають. Наближаючись до сонця, лід сублімується і крижаний пил розлітається на всі боки, відбиваючи на собі сонячне світло. Якщо це так, то астрономами було відкрито новий архітектурний компонент нашої системи. Така ідея підкріплюється ще одним фактом. У 2021 році інша група учених використовувала дані апарату «Нові горизонти», щоб виміряти фон неба. Збір даних проводився на відстані 4-5 мільярдів кілометрів від нас, де немає жодної присутності міжпланетного пилу. Тоді також було виявлено джерело фонового світла, ще більш віддалене, ніж виявлене Габлом. Його природа досі не пояснена. Астрономи будували теорії, починаючи від розпаду темної матерії і закінчуючи невидимими скупченнями далеких галактик. Результати наших вимірів вищі, ніж у нових горизонтів, тому ми припускаємо, що це місцеве явище, яке поширюється не так далеко за межі сонячної системи. Якщо наш аналіз правильний, між нами та місцем роботи горизонтів існує ще один пиловий компонент. Це джерело може давати додаткове світло, яке випромінюється всередині нашої системи. Його ще не виміряли кількісно, і наразі це лише гіпотези, каже Тім Карлтон, професор університету штату Аризона.
В Бока Чіка справи йдуть своєю чергою. Не можна сказати, щоб там зовсім нічого не запалювали. Провели вогневе випробування з одним двигуном С-24, а з Booster 7 виконали кріовипробування. Роздільно перевірили кисневий та метановий баки. А здійснили чергову модернізацію орбітального стартового столу. Подивимося детальніше. Встановили додаткові клапани для рідких кисню і метану, що подаються в Starship. Це важливо для безпеки, бо раніше клапани були тільки на швидкоз'єднуваній кабельзаправній щоглі першого ступеня, а далі за 150 метрів у технічному бункері. У разі вибуху першого ступеня на стартовому столі трубопроводи до самого бункера були по небезпеці, перекласти їх наново – це справа кількох місяців. Тому ось так і покращують орбітальний стартовий стіл уже десь півроку. Це ітеративний підхід. Нам, людям зі сторони, цю роботу майже не видно, а SpaceX встановила вже стільки додаткових трубопроводів на стартовому столі, що в деяких місцях там не можна пройти службовими містками. Зате є помітні успіхи в іншому підрозділі компанії. У Starlink вже мільйон користувачів, точніше мільйон терміналів використовують клієнти SpaceX, а Wi-Fi, що роздається від кожного терміналу, приходить на пристрої кількох користувачів. У 2022 році ми всі наочно побачили, наскільки важливий масовий супутниковий інтернет. Підіб'ємо підсумки голосування за головні новини минулого тижня, а далі поговоримо про запуски. Найцікавішим ви визнали проєкт української ракети «Аутофага», а ось на другому місці розташувався потікший бачок в Російського Союзу. За головні ж події сьогодні голосуйте, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. 16 грудня відбувся запуск експериментального китайського супутника Шиянь-21. Він був відправлений на орбіту ракетою Чанчжен-11, яка стартувала з космодрому Січан. Через 5 годин SpaceX запустила супутник SWOT спільної розробки НАСА і Національного центру космічних досліджень Франції. Він був відправлений на низьку навколоземну орбіту ракетою Falcon 9 з пускового майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг. Для першого ступеня ракети це був шостий політ. Він благополучно приземлився на посадковий майданчик LZ-4. Вартість розробки SWOT становить приблизно 1,2 мільярда доларів. Супутник масою 2200 кілограмів вимірюватиме рівні води в річках, озерах, морях і океанах нашої планети. Того ж дня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ще одна Falcon 9. Ракета відправила на середню навколоземну орбіту два супутники O3B mPOWER оператора SES. Для першого ступеня носія це був восьмий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані.
Супутники O3b mPOWER є частиною майбутнього угруповання з 11 апаратів, яке забезпечить покриття 98% площі земної кулі, надаючи послуги широкосмугового зв'язку для урядового, промислового і транспортного секторів. Воно працюватиме спільно з уже наявними супутниками СЕС на середній навколоземній і геостаціонарній орбітах. 17 грудня з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 54 апарати супутникового угруповання широкосмугового зв'язку Starlink. Запуск став для SpaceX третім за 36 годин. Для першого ступеня ракети це був 15-й політ. А він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. На нашому сайті маєте останній шанс взяти участь у виборі головних космічних подій 2022 року. В описі під відео буде посилання на матеріал, де можна ознайомитись з номінантами в 9 категоріях і залишити свій голос. Не прогавте цей шанс! Наприкінці майже кожного нашого ролика я дякую спонсорам проєкту. І не дарма. Адже саме завдяки цим людям на нашому каналі немає та не буде рекламних інтеграцій. Ми цінуємо ваш час та поважаємо право на чистий контент. Кожен долар кожного нашого патрона дозволяє працювати над такими випусками новин щотижня без перерв, утримувати повноцінну редакцію на сайті, яка пише та перекладає для вас статті та новини про космос, оплачувати власне роботу цього сайту та купи інших сервісів, ліцензії на музику та відео, CDN, доступ до інсайдерської інформації. Завдяки спонсорам наш великий космічний корабель під назвою Альфа Центавра живе та продовжує рух, лише нарощуючи швидкість. Спасибі вам! Дякуємо за можливість займатися улюбленою справою та залишатися незалежними від рекламодавців. За ваші поради, питання, побажання та критику. Альфа Центавра залишиться вірною своїм принципам. Якщо ви ще не підтримуєте проєкт, але хочете це зробити, переходьте на посилання в закріпленому коментарі. Там є як щомісячна передплата, так і можливість надіслати одноразовий донат. Дякую.